Вітання, вельмишановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми разом з вами почнемо проходити таку прекрасну гру, як Resident Evil 2 Biohazard, наскільки я розумію. Додам ще, що це ремейк. Отож, всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Про що був
BioShock 2. Блять, Роман. О, а то вже тут. Дзвоніть в клініку, фляга свистить. Про що був, блядь, <laughs> я не можу тепер.
Про що був Resident Evil 2 Biohazard? Скажу чесно, колись я цю гру вже проходив, але тільки до половини, тому що мене просто замахали ті якісь загадки. Але так як я зміг пройти Hellblade і Pony Island, то мені здається, що ця гра не буде проблемою для мене взагалі. Ну і ще ви колись просили мене пройти щось страшне, і Resident Evil, по ідеї, має бути хоча б чуть-чуть страшним. Саме тому я вирішив зараз зіграти її. Якщо у вас виникають якісь запитання по першому Dark Souls, то можете зайти ось на мій Twitch канал, там я стрімлю перший Dark Souls, проходжу його дуже-дуже повільно. Саме тому відос по ньому вийде десь ближче до Пасхи, напевно. Ну і також буду всіх радий бачити на стрімі о 8 годині завтра, себто в суботу. Так, з цією частиною ми розібрались, давайте поговоримо вже про гру. А починається вона доволі дивно. Ми бачимо, як їде якийсь чувак. Ну як чувак, далекобійник, і він слухає розмову іншого далекобійника з ще іншим далекобійником. Ну коротше, якось так заплутано починається гра, ну що я зроблю, ну їбать. Паралельно з тим він дуже захоплено поїдає бургер. Ну і коротше, в принципі, він їде десь приблизно отак.
All right? She got closer and I got a good look at her. You had to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting. She looked like a corpse. Like a walking corpse, man.
Ну і через те, що він чуть-чуть відволікався не на дорогу, він збиває жінку. І він виходить перевірити, чи все з нею нормально. І в мене от виникає декілька логічних питань. По-перше, чувак, ти їхав десь приблизно 60 миль в годину, то десь приблизно 90-95 кілометрів. І ти збив людину на фурі. Як ти думаєш, все з нею нормально?
А тепер інше питання. З тобою, блядь, все нормально, на що ти вийшов? Ну збив і збив, то ж жінка. Капітан Дерижабля і Роман приносять свої вибачення всім жінкам за всі сексистські шутки, які коли-небудь були в його відосах. Чому я говорю про себе в третій особі, хтось знає?
Нам показують нашого головного героя. І якщо що, я обрав Леоніда С. Кеннеді.
Якщо коротко, то Леонід – маленький президент. Одразу ж таки хочу всім нагадати, не буває ніяких інших маленьких президентів. Буває тільки наш Лебігович. Голосуйте за Лебіговича, єбать. Партія Михайла Лебіговича. Весна прийде, в рот давать будем.
Як виявляється, оцей наш Леонід С. Кеннеді поліцейський, і він взагалі прямує в Ракун-Сіті, що перекладається як місто єнотів, для того, щоб заступити на службу в новому відділку. Коротше, він заїжджає на заправку для того, щоб познайомитись з місцевими, наскільки я розумію, і трошечки заправити машину. Вставляємо пістолет в машину.
Ой, блядь.
А, я навіть не знав, що буває порнографія з трансформерами.
І бачимо якусь дивну штуку. Збоку стоїть поліцейська машина, повністю відкрита навстіж, і там всередині, як виявиться, ключі. Тому ми заходимо в магазин, який чомусь, по ідеї, не працює, хоча, наскільки я знаю, всі автозаправні станції працюють круглодобово. Ми бачимо чоловіка, якого чуть-чуть трошечки тошнить. Ми витягаємо пістолет, підходимо до нього, і він показує нам, куди йти далі. Прогулявшись трошки складами цього магазину, ми бачимо ще одного поліцейського, який затримує якогось чоловіка, який явно не в собі.
Я зробив такий висновок через те, що, ну, коли поліцейський відволікся на нас, то цей чувак відкусив йому половину шиї.
Потім він нападає на Леоніда.
Кучму, блядь.
Ну, коротше, ми показуємо тому зомбаку, що у нас є дуже-дуже прекрасний пістолет, який чомусь потім будемо називати іменем Матільда. Хто це придумав і хто це зробив, я не знаю, мені, якщо чесно, і не цікаво.
Ім'я для пістолета класне, до речі.
Також виявляється, що власник магазину, який відправив взагалі нас на той склад, є зомбаком. Тому ми прямуємо до виходу, де зустрічаємо ще одного персонажа цієї гри. І якщо чесно, за Клер Червоне поле ми також можемо грати. І якщо вам цікава її компанія, можете просто написати це в коментарях. Я її пройду на стрімах після Dark Souls 1. Буде десь то після Пасхи, як ви розумієте. Коротше кажучи, ми приймаємо рішення, що треба залазити в поліцейську машину і втікати з цього місця, бо щось зомбаків стає дуже і дуже багато. І от про що я говорив. Ну, він залишив машину відкритою і з ключами всередині. Ну ок, ти залишаєш ключі всередині, тому що ти знаєш, що дуже багато людей зараз заражених, і вони просто її не вкрадуть фізично, бо вони не мають мозку чи щось таке. Але нащо ти залишаєш відкриті двері? Там же ж зомбак може просто залізти і посидіти. Ну, коротше, якась ця штука мені не зрозуміла. Ми з Клер їдемо в Ракун Сіті, де бачимо повний розгардіяж і хаос, адже місто заполонила ота сама чума зомбаків. І не так багато людей залишилось взагалі живими здоровими. В якийсь момент ми розуміємо, що потрібно втікати з цього міста, і починаємо їхати назад. Але тут якраз той водій, якого вкусила жінка, яку він збив,
Яка мала би розлетітись по штату, по ідеї.
на повних парах влітає в поліцейську машину і розбиває її. Якщо що, він був бензовозом, тобто зараз буде великий бабах. Але через те, що наші персонажі дотримуються правил зомбі-апокаліпсису, вони пристебнуті, тому трошки застряли в машині. В якийсь момент Леон вибирається, але ми не бачимо, що сталося з Клер. Але від такого вибуху тут мало би засвітити, засіяти все місто прям, тому що це бензовоз. Ну коротше, тепер ми прямуємо в поліцейський відділок, куди в принципі і направлявся Леон. З радіо ми, до речі, довідались, що це одне з сховищ, яке залишилось в місті, яке постійне сховище, і там є їжа, медикаменти, т.д. т.п. Спойлер, ніхуя там немає. Ну тобто як? Є медикаменти, які використовуються.
Якийсь, ну, дезодорант, блядь, чи що це таке?
Коротше кажучи, оцей весь великий хол – це безпечна зона, де нас не можуть чіпати ніякі зомбаки. Саме тому краще було би залишатись тут. Але Ми мусимо дослідити поліцейський участок для того, щоб знайти якісь ресурси для виживання і взагалі подивитись, що тут робиться. Також на камерах спостереження ми бачимо одного з детективів, якого звати Еліот. І він каже нам, що він знайшов вихід, тому потрібно відкрити йому якісь там двері. Для того, щоб відкрити двері, нам потрібно зробити невеличкий такий кружок кругом будинку і вилізти з іншої сторони того холу. Відправляємось йому на допомогу. Ну і як би це сумно не звучало, він не вижив, тому що наш Леон Кеннеді не додумався, що потрібно спочатку підняти двері, а потім тягнути людину. Він просто його тягнув через двері, які замкнуло на ньому ж.
А зомбаки просто ласували його пісюном. Я себе ненавиджу за ці думки, але вже як є.
Ну короче, виявляється, що він намалював оці якісь виходи через статуї. І давайте я вам трошечки поясню. Вся ця гра Resident Evil 2 побудована на загадках. Для того, щоб відкрити якісь одні двері, ти маєш спочатку відкрити перші двері. Для того, щоб відкрити перші двері,
ти маєш знайти єнота, засунути йому в жопу свиток телепортації, телепортнути його в хол, з холу телепортнути його назад, для того, щоб він приніс тобі інші якісь ключі. Ну, то десь отак для мене приблизно виглядало.
Насправді тут все дуже і дуже очевидно. Є двері з карточними мастями. Короче, піки, череви, бубни, хрести, ото все намальовано на дверях, і ми маємо знайти відповідний ключ для того, щоб відкрити двері, на яких намальований і знак ключа, і знак не ключа. Ну ви зрозуміли. Також нам показується, що потрібно знайти три монети. Три монети належать трьом статуям. Одна левові, інша коневі, а ще інша якійсь жінці. Короче, всі загадки, які відносяться до цих от статуй, вже розгадані нашим детективом Еліотом, в якого ми забрали нотатник. І там є всі комбінації, які ми мусимо використати для того, щоб отримати монету. Проте дістатись до тих статуй не так вже й легко, тому що по відділку, по-перше, гуляють зомбаки, по-друге, відділок закритий на ті єбані ключі. Ми мусимо знайти ті ключі. Але перед тим я забув вам сказати, що ми зустріли такого собі детектива Марвіна, який був поранений якимось зомбаком. Тобто він, по суті, стане зомбаком, але чуть-чуть пізніше.
І він веде себе як остання потикана ондатра, тому що він починає вчити Леона життю. Він вчить правильних уроків, але Леон хоче його врятувати. Розумієте? Якщо ми знайдемо дійсно вихід через оцю от статую, чи що це за вообще, через ті монети, коротше, то ми, в принципі, могли би доставити його як зразок зомбі для того, щоб зробили антидот. Але він каже: ні, ні, я герой, єбать, та ти, ну, ти тупий нахуй. Коротше, давайте відійдемо від нього, бо він мене трошки підбільшує. Він мені приємний як персонаж, але він інколи говорить якусь чухню. Так само, як я, насправді.
Отже, тепер ми йдемо повноцінно досліджувати всі поверхи цього відділку. Я вам скажу, тут дуже і дуже багато дивних штук. Як от, наприклад, ми доходимо до туалетів і в дверях в роздягальню чи то в душову ми бачимо, що йде пара з якоїсь труби. І біля труби є вентиль, який має це перекривати.
Так от, якийсь єбанько взяв, забрав вентиль і виніс його. Не знати куди, не знати нахуя, але просто забрав вентиль. Тому що, ну, а що робити в надзвичайних ситуаціях? Спиздив вентиль і біжи.
Бо, наприклад, загадка з статуєю, яка має дати тобі якийсь посох. Дивіться, статуя до нас приїхала з книжкою і з посохом. Дуже класно.
Нахуя ви забрали з руки книжку? Що ви хотіли там побачити? Це ж, блядь, не звичайна книжка, це книжка стати. Нахуй ти її забрав? Вона, до речі, похожа на мою книжку графа Монте-Крісто. Ну, як мою.
Мені її дали почитати.
Також хочу сказати декілька слів про зомбаків. Єбать, вас як вбивати взагалі? Що це за хрінь? Ну, типа, я випустив йому в голову 4 патрона, і він лежить, лежить, а коли я біля нього проходжу, він встає і кусає мене за ногу. Кусь, блять, робить. Ну, добрий день. З 4 патронами 9-міліметровими в голові.
Ти, блядь, ну, в тебе скоро патронів буде в голові більше, ніж зубів.
Є ще один тип зомбаків. Він сліпий, і він не мав би, по ідеї, мене бачити взагалі, коли я тихо рухаюсь. Я старався рухатись тихо.
Бо оця от єбанина виглядає ніби секс Геральта з Веномом з Марвелу.
Коротше, це ще також не все. Розумієте, у нас є ще обмежений інвентар, тому що, ну, ми зробили обмежений інвентар для того, щоб тобі було трошки тяжче грати, тому що предметів, які ти маєш з собою носити, насправді дуже багато. Деякі ти можеш використовувати просто, наприклад, на вікнах, як заколотити дошками вікно, для того, щоб зомбаки не прорвались. В якийсь момент вони все рівно прорвуться, але це буде трошки пізніше з тими дошками. От в мене запитання до творців. Дивіться, пістолет займає одну клітинку, і дошки займають теж одну клітинку.
А як так вийшло, блядь? Я вам
Більше скажу, навіть коли ми беремо дробовик в руки, він також займає одну клітинку. І пістолет займає одну клітинку. Хоча він може бути просто в кобурі, а не в рюкзаку. Чи що ти носиш? Блядь.
Він якісь барсетки взагалі збирає.
До того ми повернемось трошечки пізніше. Давайте краще зараз про ігровий процес. Він доволі атмосферний і інколи навіть дуже страшний, тому що є звуки, є ще щось. Вони це проробили, так, на мене, шедеврально. Але для того, щоб розгадати ту чи іншу загадку, ти мусиш пройти один і той самий коридор раз 8-10. І я так кажу, тому що я проходив один і той самий коридор раз 8-10.
Я розумію, що ви зараз будете робити знижку на рівень мого IQ і рівень IQ середньостатистичної людини,
Але це все рівно замахує, тому що, я вам скажу так, коли ми знайдемо вихід вже, то нам треба буде все рівно повертатися в участок і ходити по тим самим коридорам. Буде трошечки атмосферніше, тому що за нами буде гнатися один великий мужик, але ну, про то вже трошки пізніше. Коротше, ми з Марвіном бачимо, що якась жінка прийшла до нас шукати допомоги, наскільки я розумію, і це Клер Редфілд. Ну і Леон Мастер каже, що він буде їй допомагати, тому що він її знає. Марвін каже, окей, йди туди, туди-то. Ми йдемо туди, Леон приходить до неї, вона стоїть перед брамою, а Леон їй каже, що він, блядь, не має ключа.
Так, та блядь, виникає, ну, одне таке запитаннячко. Ти нахуй сюди йшов? Показатись, типа, що ти такий заєбісь. Ти ж, в принципі, не можеш їй нічим допомогти, крім того, як відкрити оцю браму. Але браму ти відкрити не можеш, тому що ти не взяв ключа. Я так розумію, що Марвін має ключа, або він десь проїбався. Ну, коротше, ти б міг спочатку сказати, давай знайдемо ключ, блядь, і підемо їй поможемо. Але ні, ти просто прийшов, привітався такий, і вона така, як в тебе справи? В мене добре, а в тебе як? В мене теж добре. І тут повставали зомбаки і почали цей.
На неї бігти.
Забув сказати, що по дорозі до Клер ми побачили, як розбився гелікоптер. Ну як побачили, більше насправді почули, але вже як є. Він потім ще підірвався, ну т.д. т.п. Я думав, до речі, що вони не промалювали пілотів, але вони промалювали пілотів, тому все прекрасно. Тепер нам дають кусачки, які мають допомогти нам вирішити деякі з наших завдань. От, наприклад, відкрити двері в північний чи до південний офіс. Ну коротше, до речі, за те, що ти читаєш всі замітки, які підбираєш, ти отримуєш нагороду. Наприклад, як тут написали, що в північному чи то південному офісі, я вже не пам'ятаю, є сейф, в якому комбінація така-то. І ти такий приходиш, відкриваєш сейф, а якийсь долбойоб засунув в сейф барсетку пусту. Як би там не було, ми для початку знаходимо лева. На ньому ми робимо ту комбінацію, яку нам потрібно, нам видають монету лева. Потім, трошки побродивши, ми знаходимо іншу статую, статую вже тепер коня. Також вибираємо ту комбінацію, яка нам потрібна, забираємо монету. А от статуєю жінки трошечки є ускладнення.
Тому що якийсь єбанько спочатку засунув її в камеру з решіткою, не знаю нахуя, а потім її замінував.
Ну, тобто вхід до неї замінував, чи то закрив, і ми тепер маємо його підірвати. Коротше, для того, щоб дістатись до тої жінки, нам потрібно знайти детонатор, до детонатора знайти батарейку.
Якби, ну, блядь, якби не Google, я би того не знав. А потім підірвати оцей вхід.
Для того, щоб зайти, ввести комбінацію і на виході зустрітися з оцим от, блядь, шоблом-йоблом. То звучить легко, і так, це насправді досить легко, хоча я граю на нормальному рівні складності, але трошечки є деякі ускладнення, тому що ніхто тобі не каже, де що є, ніхто тобі не скаже, де лежить батарейка, ніхто тобі не скаже, де той вентиль їбучий, ніхто тобі нічого не скаже, тому що, ну, нюхай бебру, Льоня. Таким чином ми знайшли всі три монети, і тепер можемо перевірити, чи був Еліот правий на рахунок того, що оця от штука, оця от статуя, чи що це таке, я не знаю, барельєф, мурал, хто? Коротше, оця штука, що вона є механізмом, який може вивести нас на вулицю. Спойлер, так і є, але частково. Ну, парковку під землею можна же ж назвати вулицею, правда? Коротше, ми добираємось на парковку, де зустрічаємо вперше собаку. І як би я не любив собак всією душею, серцем і тілом своїм.
Так, блядь, тілом треба забрати, бо то звучить як зоофілія.
Але цей собачка трошечки якийсь не цей, не дружелюбний. Він на мене просто наскакнув і почав гризти, але ні разу не вкусив Леона. І мене от дивує дуже сильно. Всі інші люди, які тут були, вкушені хоча б раз, чи поцарапані, чи щось би з ними не було, всі стають зомбаками.
Леоніду поїбати. Таке враження, що він просто якась мета-людина. І я не маю на увазі, що він з Фейсбуку прийшов. Ну, а які жарти ви ще очікували від мене? Ну що, ну, вот, то мій жарт.
Коротше, там ми зустрічаємо ще одного персонажа, яка спочатку нам не називається. Вона каже просто: Леон, ти маєш знайти шлях втекти звідси, а я тут всім розберусь. Я федеральний агент, я знаю ліпше, ніж ти. Ну і в принципі, я не проти. В принципі, я навіть за такий план, але ну, ти би, може, якось помогла, сказала там, Ключ від парковки лежить вон в того тіпа. Або сказала би хоча би, що ключ від парковки лежить в тіпа, якого посадили в тюрму, і який сидить поки ще в тюрмі, і він ще живий здоровий, поки ми до нього не прийдемо. Для того, щоб потрапити до чувака, якого звати Бен, якого посадив шеф поліції за я не знаю що, ми мусимо знайти один ключ, який виглядає десь приблизно отак. А для того, щоб взяти того ключа вже потім з трупа Бена, тому що його вб'є якесь невідоме велике створіння, яке явно занадто сильно дружелюбно налаштоване до людей, які сидять за решіткою, бо він його так сильно обнімав, що в того аж око випало. Коротше, для того, щоб його тепер випустити з тюрми, нам потрібно знайти деталі до електричного щитка, який чомусь виглядає, як я не знаю що, і взагалі, ну, що тут в ньому включати? Ти хочеш вставляти дроти в дроти, щоб тебе током їбануло? Леон, ти мене дивуєш з кожним разом все сильніше і сильніше, якщо чесно. Також я забув вам розказати про один такий досить важливий boss fight. Він стався перед тим, як ми вийшли на парковку. Я його забув, тому що він не має в собі нічого особливого. Ти просто мусиш стріляти в якогось чувака, який занадто сильно мутував, щоб в нього появилось око з руки, і після того стріляти в око з руки для того, щоб він втік. Тому що він, наскільки я розумію, втікає. Ну, він впав там кудись, але він хотів втекти, я думаю, що він залишився живий. Думаю я, що він залишився живий, тому що, ну, оця ж жінка, яка просто так мутувала, її збив грузовик. І їй хоч би хуй. Коротше кажучи, тепер ми відправляємось на пошуки ключів, які можуть привести нас до якихось несподіваних штук, і взагалі, в принципі, нових пригод нашого головного героя. Але про це я розповім вам вже наступної п'ятниці. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк і прокоментуйте його будь-якими словами, якими тільки захочете. І як завжди, в кінці відео хочу подякувати всім спонсорам свого каналу. Їхні імена та нікнейми ви можете бачити зараз на екрані. Якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорів нашого каналу. Краще на Buy Me a Coffee, але якщо зручно на Ютубі, то я буду не проти. Особливо хочу подякувати Дані Романюку, тобто Обівіну, і Олександрі Кузнєцовій. Дуже і дуже вам вдячний. Ну і вже по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!